Ворожий наступ, агресія, війна змусили багатьох українців залишити свої оселі і шукати порятунку. Одним із прихистків для вимушених переселенців стала Широківська громада на Запоріжжі. Як там приймають біженців, чому ми залишаємося українцями і чому нас ніколи і нікому не перемогти, знає непереможна Олена Машталяр.
Широківська територіальна громада цілком виправдовує свою назву. Вона широко розкрила обійми для переселенців з 11 областей України. Нині там розміщено 2300 внутрішньо переміщених осіб, які отримують всю необхідну допомогу.
У нас є дні, так ми мовити, кажемо, дні переселенців. Тобто щотижня наші переселенці отримують продуктовий набор. Це перше. По-друге, щодня вони отримують безкоштовний гарячий обід завдяки проєкту HEX Eper. А по-третє, ми просто багато чого проводимо для дітей, для дорослих, для соціалізації. Це просто 10, десь 12, 15 заходів щодня.
В одному із сіл громади, Лукашевому, створено Центр безпеки для жінок. Очолила його переселенка з Донеччини. Жінка втратила власний бізнес, але на новому місці намагається допомагати іншим.
Їхали, куди очі дивились. Нас судьба закинула сюди. Нам дуже допомогла громада. Знайшли нам житло, ми поселилися. Я не можу сидіти, просто нічого не робивши. Я почала ходити в клуб до нас, центр дозвілля. Ми плели сітки хлопцям на фронт. І так сталося, роззнайомились, і мені запропонували роботу від ООН «Жінки», безпечний простір для жінок. Ми створили в Лукашеве. У нас дуже гарно, затишно, жінкам подобається.
В сільській амбулаторії вже працюють троє лікарів, які виїхали з тимчасово окупованих територій. Також Широківська громада опікується дітьми. З ними працюють психологи, арт-терапевти, їм допомагають в організації навчання.
Ми дітям допомагали, ми дали навіть портфелі, канцтовари. От у нас від 0 до 18 років це 700 дітей. То десь близько сотні влаштовані в наші навчальні заклади, а інші вони, оскільки онлайн навчання, вони вчаться за місцем колишнього навчання. Але ті, що вчаться, ми, наприклад, у нас є комп'ютерний клас, також завдяки нашим спонсорам з посмішкою зробили. Діти, у яких немає гаджету, вони приходять і туди займаються.
Відповідати на всі виклики, пов'язані з розміщенням вимушених переселенців, самій громаді було б вкрай важко. Широківцям допомагають і громадські організації, благодійні фонди, і депутатський корпус Запорізького району.
Як депутат районної ради можу констатувати, що наші громади успішно справляються з потоком вимушених переселенців, а робота саме Широківської громади взагалі заслуговує на найвищу оцінку.
Адже вона на другому місці після обласного центру, і тут прихистили найбільшу кількість родин, що були вимушені через війну покинути свої домівки. Я пишаюся, що людяність і прагнення допомогти в наших громадах на високому рівні.
Приклад людяності, взаємодопомоги, піклування. В Широківській громаді внутрішньо переміщених осіб не називають переселенці. Тут кажуть наші нові мешканці.
Я дуже вдячна цій громаді. Вони зустріли як своїх рідних. В любу минуту ми дзвонимо, завжди відповідять на вопроси, на питання всі, що треба, обращаємося, допомагають. І столову нас записали. Я таких людей просто ще не зустрічала. Я довольна взагалі, мені тут дуже подобається. Звісно, додому хочеться.
Я хочу сказати за наших українців, які ми згуртовані в цю хвилину таку тяжку. Люди допомагають одне одному. Немає такого, що ви там понаїхали чи ще щось. Просто душа радується від того, що у нас такі люди.
Так, ми, українці, такі. І саме тому нас не перемогти.